Вітаю, любі друзі, шановне панство на YouTube-каналі «Географія просто». Сьогодні перейдемо до розгляду другої монети, яка прийшла мені посилкою однієї від Національного банку України. Тут мені надійшла пам'ятна банкнота 50 гривень, «Єдність рятує світ». Я ще при відкритті випадково ножицями ось цими розрізав чек. Добре, що хоч монету не порізав. Ось. І ось нам надійшла монета «Батьківське щастя» номіналом 5 гривень. Зараз трошки наближу ближче. У сувенірному пакуванні. Ну, власне, всі монети тут пакуванні. Надійшла вона 1 квітня надійшла. Значить, матеріал нейзильбер, номінал монети 5 гривень, банківська ціна 207 гривень. Ось, і давали лише по одній монеті на руку. На них дуже шалений ажіотаж на ці монети. В банку їх там за секунди розмили. В Національному банку в інтернет-магазині, там просто жах якийсь. І мені вдалося одну лише замовити, і на другій спробі на інший аккаунт вже замовити не вдалося. Дуже швидко. Ось так виглядає сувенірна упаковка даної монети, напис «Батьківське щастя», тобто тут зображена маля і напис бачимо. І намальовані такі якби зірочки на фоні зоряного неба і місяць, і всередині розміщена монета. Ось на оборотній стороні монети напис Національний банк України. Далі вказано номінал, метал, маса, діаметр, якість карбування, гурт та тираж. Зараз спробую приблизити, щоб було видно краще. Ось, власне, номінал 5 гривень, метал нейзильбер, маса 15,5 грамів, 16,5, вибачаюсь, значить, діаметр 35, стандартна 5-гривнева монета. Якість карбування спеціально uncirculated, гурт рифлений і тираж до 100 тисяч штук. Не дивлячись на такий величезний тираж, ці монети, вони, як би кажуть, як то кажуть, поза часом. Далі логотип банкнотно-монетного двору і художник даної монети Володимир Яровий. Владислав, вибачаюсь, Яровий. Владислав Яровий. І, власне, перейдемо до огляду <clears throat> даної монети. Вона зображена в шикарному такому палітурці, не палітурці, а сувенірній упаковці. Ось всередині даної монети залишили таке місце для напису. Це такий подарунковий варіант для батьків, у яких народилась дитина. Туди можна вписати дату народження дитини. І, відповідно, це такий подарунок. На фоні цього подарунку такі хмаринки, зірочки зображені, таке все по-дитячому.
Ось брязкальця. І, власне, всередині розташована сама монета. Ну, власне, витягнемо її із сувенірної упаковки. Вже боюсь ці монети чіпати, щоб вже один раз розбив, так випадково намагався витягнути, розбив капсулу. Ну, капсула не страшне, головне, щоб монета була ціла. Капсулу можна замінити. З монетою вже важче. Дорого коштує ця заміна. Ось так виглядає палітурка. Сувенірна упаковка розвороті. Досить незвичайне таке подання. І, власне, перейдемо до огляду даної монети. Значить, це реверс монети, на якому зображено немовля, яке спить спокійно, таких, ніби як на хмаринках. Тут, як ви бачите, на дзеркальному тлі зображено немовля, яке, ще раз кажу, спить на хмаринках. Такий варіант називається тамподрук. Це якість карбування тамподрук, коли кольорове зображення на монеті. Ось, стать дитини, звісно, що не вказана. Далі на фоні, на дзеркальному тлі бачимо брязкальце у вигляді напівмісяця, на якому, власне, тримаються такі якби іграшки. Так, і, власне, аверс монети. Значить, на аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено композицію «Батьківські руки», які ласкаво тримають ніжки немовляти, що символізує довіру, відчуття захисту та любов. Ось, чиї це батьківські руки, ну, важко сказати. З одного боку, ніби як батькові, але манікюр ніби як і мамині, тому таке універсальний варіант. Далі внизу напис 2024, це рік карбування, нулик замінений на сердечко, далі логотип банкнотно-монетного двору, напис УКРАЇНА, номінал 5 гривень і символ гривні, і герб України, відповідно, зображений на монеті. До речі, дивився також огляд однієї з цих монет в інших блогерів, кажуть, що у дитини дуже рівні стопи, схоже на захворювання, що такі ідеальних плоских стоп бути не може, і ніби як пальці у немовляти, вони всі однакові, хоча повинні відрізнятися. Великий палець, він повинен дещо виступати. Якби, але то таке. Знову ж таки, гурт монети рифлений, він не гладкий, а рифлений, номінал 5 гривень. І ось таку красу випустив Національний банк України. Дана монета присвячена найдорожчому в житті щастю, щастю бути батьками, трепету перших обіймів та безумовній любові до малюка. <clears throat> Так звучить в офіційному в описі від Національного банку України. Скульптором виступив Атаманчук Володимир, а художником Владислав Яровий. Дана монета, банківська ціна її 207 гривень, тобто та ціна, по якій продавалася вона в Національному банку. Але ринкова ціна нині стартує, там вона буквально відразу стартувала від 500 гривень до 700, і нині вона отак і тримається. Ціна ринкова від 7 сотень гривень і вище. Справа в тому, що ця монета, вона поза часом, її, як то кажуть, майбутні батьки всі захочуть придбати, вона йде на подарунки. Тобто не тільки тут вже збирають не самі колекціонери, а збирають вже і люди, які мають відношення до батьківства. Тобто друзям подарувати, в кого очікується дитина, або своїм дітям залишити на подарунок. Ось і тому дана монета буде тільки дорожчати. І цю монету розглядають також як і інвестицію. Бо є монети звичайні, тільки називають просто як піджаки, де зображення якихось видатних постатей, то для колекціонерів більше. Звичайній людині такі монети не цікаві. А ось така монета, як подарунок, досить піде в нагоді. Ось, тим паче тут можна написати прізвище, дату народження малюка, поздоровлення якісь і залишити на пам'ять дитині, яка зростає. І, можливо, вона в майбутньому також стане нумізматом-колекціонером. Ось. Так, а ну ще я хотів перевірити, ну, знову ж таки, буклет у цієї монети, він також незвичайний, він відрізняється від стандартних буклетів, які друкує Нацбанк, і, власне, це створює певні труднощі в зберіганні цих буклетів. Досить важко знайти 15, майже 15 сантиметрів ширина, а ну по висоті дана монета, зараз спробуємо прицілитись нормально також в районі 15 сантиметрів, тобто вона стандартна квадратна, можна так би мовити, майже квадратна. 15 на 15. Так, є. Отже, ось таку монету випустив Національний банк України. Для порівняння, буклет сувенірний, наприклад, для банкнот Каденюк, бачите, вона дуже така велика, сувенірна упаковка Новий рік, Рік дракона також вона нестандартна. Тобто ці всі упаковки сьогодні досить різні. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. І до наступної зустрічі!